Жекері, Марсюша, от носяться. Зайці. Вітаю, друзі. Сьогодні ми їдемо по справах далечко. От, і тому, щоб собаки витримали весь путь цей, зупинилися, щоб трошки вони побігали. Ну, а ми подивимося, що в цих місцях є по грибочках. Сумніви є, що ми щось знайдемо, але все рівно подивимося. Повторюсь, сьогодні така буде більш прогулянка з собаками. Але грибочки пошукаємо. Трутовички якісь. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я і Ірішка, наші собакени. Похмура погода, потрошки паде дощ, але так, досить тепло. Що ти там вже знайшла? Ану. Ух ти. Рядовка чи що це?
Похоже. Димчаста рядовка.
Ну, запах такий. Досить приємний.
Дивись, скільки їх багато.
Що там, ще? Ще?
Тільки я не знаю, що це.
Ну, стара, да?
Ні, дивись, ну я не знаю, що це.
Ні?
А вон є молоденькі, бачиш?
Ага, бачу, де їх тут багато.
Вон, біля Марсика.
О! Ні, ну всі старенькі вже.
Вон далі йдуть іще.
Бачу, бачу. Воно праворуч ще дві.
Маленькі.
І далі вони йдуть.
І ось ще.
А, та бачу, бачу. Ціла галявина їх, ну. <laughs> Ярочки такі попереду. Гарно, запах такий у лісі. Повторюсь, трошки паде дощик і запах листочка. Супер. По ту сторону яра багато берези. Пам'ятаєш, Іріша, по весні, скільки там сіку збирали? Капець. Півгодинки собаки побігають. О, носяться.
Більба.
Що там в тебе? Схоже на чесночник, але не він, да?
Думала. Ні, не він.
Ні? Ні. Ну дуже схоже, бачите. Ну, у чесночника ніжка темна. І такий запах чеснику, що то.
Ну, тільки зриваєш і зразу такий, відразу такий ароматний.
Да, такий запах, що. А це не він, хоча схожий. Марсюш, пішли. Пішли, Марсюш. Пішли. А ти ба тут старих дерев висохших багато, і пнів також багато, але опеньків нема старих, хоч би побачити.
Тут, може, до них треба ближче підійти, подивитися.
Та ні, я там позаду мене дивився декілька дерев є. Ось ще один. Схожий на чесночника. Та ні, то такий, як ти знайшла, схожий на чесночника. Да. Попереду такий хвойний участочок ліса. Невеличкий. Щось трутовичків не бачу. Зазвичай в цих місцях їх багато.
Угу.
Ну аж щось нема.
Ну,
Вітерець підіймається. Сьогодні по прогнозу обіцяли десь з обіда потужний такий дощ зі снігом. Буде так чи ні, не знаю, але впевнений, наступного нашого походу прогуляємось вже по засніженому лісу. По всій Західній Україні обіцяють. Може, в гори поїдемо. Там все ж таки цікавіше краєвиди. Дуже сьогодні хотілося поїхати по гігрофори чи фламуліну, але не змогли. Ну нічого. Все ще попереду. На ці грибочки сезон тільки розпочався.
Більба.
Останнє наше відео ви бачили, там непогане місце знайшли. І коли їхали додому, то бачили ще декілька таких участочків. Дуже таких гарних. Саме для гігрофорів.
О, бачиш, вон трутовички.
Що там? Трутовички?
Трутовички.
Ага, бачу. Да не таких ми. Ми десь зустрічали тут здорові такі, да? А це такі маленькі. Жека, тобі теж цікаво, а? Як дежавю, да, таке. Пам'ятаю, десь приблизно в цей час того року ми також провожали сезон грибний. Думаємо, 24-му будемо, да, збирати грибочки. І ось він, друзі, підійшов к кінцю. Все рівно будемо їздити, дивитися, що у лісі фільмувати, щоб і ви бачили. Та ще грибочки позбираємо. Зимові грибочки. Потихеньку повертаємо до машини. Собаки свої справи поробили, а ми трошки рядовки знайшли. Ну вона така вже, відходить. Все вже.
Ну,
Може, декілька штук і можна було б взяти.
мабуть, вже сезон її закінчився.
<laughs> Да. Але ми сьогодні дуже запізно будемо вдома. Тому та й там із-за двох-трьох грибочків.
Ільба. Ільба.
Такий самий грибочок, як ми бачили спочатку, як зайшли. Собаки побігали, ми трошки свіжим повітрям подихали. Ще й побачили декілька грибочків. Але треба їхати нам далі, друзі. Так що, сподіваюсь, наступний раз поїдемо і позбираємо грибочки, але не сьогодні. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.